Троянда. Німецький поет Рільке якийсь час жив у Парижі. Щодня дорогою до університету він разом зі своєю приятелькою-француженкою переходив дуже людну вулицю. На розі цієї вулиці сиділа вже стара жінка і просила милостиню у перехожих. Завжди на тому самому місці, нерухомо, як статуя, з простягнутою рукою й опущеними очима до землі. Рільке ніколи не давав їй милостині, а його приятелька часто знаходила для неї якийсь гріш. Якось француженка запитала поета: «Чому ти ніколи нічого не даєш цій бідолашній?» «Ми мали б їй дати щось для серця, а не лише для рук», – відповів той. Наступного дня Рільке прийшов з гарною трояндою, що лиш почала розпускатися, і дав її убогій жінці. Раптом жебрачка підняла очі, подивилася на поета і жестом затримала його. З зусиллям підвелася. Схопила його руку і поцілувала її. І пішла, притискаючи троянду до грудей. Цілий тиждень ніхто її не бачив. А потім жінка знову сиділа на тому самому місці, мовчазна, нерухома, як і раніше. Чим вона жила всі ці дні? Спитала молода француженка. Трояндою, відповів поет. На світі є тільки одна єдина проблема – як знову дати людству якусь духовну поживу. Викликати неспокій духа. Треба, щоб людство було зрошене з висоти. Слухайте, неможливо жити далі, думаючи про холодильники, політику, баланси і кросворди. Так неможливо йти далі, писав Антуан де Сент-Екзюпері. Все це говорив Ісус до людей у притчах, і без притч не говорив до них нічого.